Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в нас розклад на тему «Хто за вами спостерігає з потойбіччя?». Сьогодні буде в нас така цікава історія. Ну, подивимось, тому що розклад потоковий. Я попередньо очистила цей простір. Зараз буде в нас такий таро-спіритичний сеанс. Тому все, що від вас вимагається, це просто розслабитись та приготуватись до інформації, яку зараз я буду для вас проговорювати. Поки я тасую колоду, я нагадую, що розклади загальні, вони відіграються не для всіх, і це цілком нормально. Але якщо вам щось зрезонує, якщо ця історія, яку ви почуєте про вас, ви можете поставити вподобайку, ви можете підписатися на цей канал, і це буде така ваша підтримка і подяка за моє ворожіння. Отже, давайте дивитись сигніфікацію, хто прийшов. Ну, сильна людина, однозначно сильна, яка брала багато на себе відповідальності, яка проявляла свою волю при житті. Можливо, вам навіть здавалося, що вона така була владною людиною, але тут більше навіть не про владу, а про те, що зараз ми подивимося, це жінка чи чоловік, просто ця людина, вона свою силу досить вміло використовувала. Так, ставила собі цілі і йшла до цих цілей, і постійно про щось мріяла ця людина. Дивно, чому не показують, хто саме, ну все ж таки ми подивимось, тому що мені самій цікаво, хто прийшов. Хлопець молодий, да? Запальний, максималіст, постійно ставив собі якісь цілі і їх досягав. Постійно в нього було дуже багато планів. В нього планів багато було на життя. Таке враження, що він не все встиг в цьому житті створити, не все встиг зробити те, що він планував. І тут наче в нього є така жага все ж таки повернутися в це життя. Тому, можливо, в потойбіччі він ненадовго. Скоріш за все, його душа може захотіти знову переродження. Як йому здається, що не все він виконав, що він хотів в цьому житті. Тому, можливо, захоче піти і переродитися. Так, ну давайте, що ще це був за хлопець. Давайте покажіть, який він. Ну, от, ідейний був.
Він запалювався якоюсь ідеєю, якоюсь мрією. От я зараз розказую вам цю історію, і одразу свічка таким аж чорним пішла. Це говорить про те, що він тут присутній, можливо, він хоче через цей розклад з кимось з вас поспілкуватися. Ну, з тим, хто дивиться цей розклад. Угу. І підтверджує, так. Так, добре. Покажіть, який він ще був. Знаєте, бережливий був. Він любив вчитися чомусь новому, він любив розвиватися, він любив створювати якісь нові проекти. Можливо, в нього були за життя якісь стартапи. Він з цікавістю ставився до якогось бізнесу. Тобто все своє життя він постійно чимось займався. Це не була людина, яка байдикувала або сиділа в когось на шиї. Він був досить такий самостійний. Сам про себе, можна сказати, піклувався. Дуже багато мріяв. Мріяв про життя, хотів будувати своє життя, хотів жити. Був романтичний. От не дивлячись на весь свій характер, він був досить романтичним хлопцем. Так, покажіть ще, який ти був. В нього була цінність життя. Ви знаєте, от він взагалі-то любив життя. Тобто я не бачу причину, з якої він покинув це життя. Можливо, він захоче розказати, чому так сталося, що він опинився в потойбіччі. Але любов до життя в нього була надзвичайна. Йому подобалось те, чим він займається, йому подобалось проживати так саме життя, йому подобалось будувати плани, йому подобалось ставити якусь мету собі, досягати цієї мети. Заземлені такі енергії в нього були проявлені. Досить так тверезо дивився на життя. Цілісний був. В нього така була надзвичайна в ньому цілісність. Так, а ну ще щось про себе розкажеш? Ну, поки не готовий, більше нічого не готовий казати.
Каже, що хотів досягнути більшого. Хотілося б мені більшого, але не встиг. Добре. Що він думає про вас? Я ж не знаю, хто дивиться, да? Мене і хлопці, і дівчата. Може, це ваш друг, може, це ваш коханий, а може, навпаки, це хтось з ваших родичів. Просто зараз ви повинні знати, що він за вами спостерігає, він щось хоче передати. Що він про вас думає? Він якось переживає за вас. Йому здається, що наче не все добре у вашому житті. Йому здається, ви занадто страждаєте, або ви якось не цінуєте життя, яке у вас є. Що ще він думає про вас? Він думає, що ви різкий або різка, що, можливо, іноді ви приймаєте якісь рішення, і ці рішення впливають на інших людей, і, можливо, треба замислитися над тим, що ви проговорюєте іншим людям, про що ви кажете, як ви себе поводите, тому що вам здається, це якісь незначущі речі, а він там з потойбіччя наш світ вже сприймає по-іншому. І він бачить, що трошки тобі не вистачає якоїсь м'якості. Що ще він думає про тебе? Так, що ти так відсікаєш постійно людей, ідеї якісь. Можливо, ти щось обесцінюєш в своєму житті. Ми ж обесцінювати можемо що завгодно. Да? Хтось обесцінює людей, хтось обесцінює власну працю. От йому здається, наче ти зараз сконцентрована або сконцентрований не на тих речах, на яких треба було концентруватися. Так, що він ще про тебе думає? Ну, він думає, що в тебе багато потенціалу насправді. Що ти можеш досягти більшого. Що ти людина, яка здатна досягти найбільших висот і, можливо, навіть закінчити його справу. Да, думає, що ти сама себе або сам себе загнав в пастку. Що ти не бачиш насправді тих речей, які відбуваються в твоєму житті, що треба трошки змінити кут зору, по-іншому подивитись на якусь ситуацію. І те, що раніше було для тебе важливо і відігравало роль, то насправді, якщо дивитися більш глибше або ж з іншого боку, то це насправді не так важливо.
Що він хоче тобі передати, що треба цінувати свій час, бо ти ніколи не знаєш, коли настане той день, коли ти помреш. Тому цінуй те, що в тебе зараз є. Що хотів би оцей хлопець, молодий, молодий, запальний, наповнений життям, тому що він хоч і знаходиться в потойбіччі, але він живіше за всіх живих. От дійсно, таке враження, або ви про нього дуже сильно пам'ятаєте, або ця смерть відбулася недавно. Ну, відносно недавно, да? Тобто це не та людина, яка померла там 10-15 років назад. І оцей хлопець, він, не дивлячись на те, що він знаходиться в потойбіччі, в нього дуже така бурхлива енергетика, тому що насправді люди там, які пішли туди, вони емоціями вже не так відчувають, як ми, як живі люди. Там відсутні, да, оці емоції. Але при цьому всьому він за собою потягнув оті всі свої бажання, які в нього були при житті. І там на цих бажаннях він наче проривається в наш світ. Він, можливо, з вами якось контакту шукає. Тут, до речі, хто мене дивиться, придивіться до знаків, до снів. Можливо, ви зустрічаєте якихось людей, тому що от він вам промовляє, що ти не бачиш якихось дуже важливих речей, ти щось від себе постійно як відгороджуєш, відсікаєш, що наче він намагається тобі щось повідомити, щось сказати, а ти цього не бачиш. Він наче хоче сказати: розплющ очі, подивись, подивись на ті знаки, що я тобі подаю. Так, давай дивитися його повідомлення для тебе. Що хоче повідомити? Угу. Відпусти своє минуле, каже. Відпусти. Минуле те було минуле. Забудь, забувай. Можливо, ти мене ще пам'ятаєш, але я залишився там. А тобі треба жити, тобі треба йти вперед, тобі треба далі планувати своє життя. Пам'ятай про мене, ти можеш взяти цю пам'ять, але не треба жити в цьому минулому. Тебе ця пам'ять про мене повинна надихати, оце він вам промовляє. Вона повинна, ця пам'ять, тобі давати сил рухатись далі, жити далі. А ти застрягла або застряг в минулому, ти живеш минулим. Тут особливо, якщо це ваш якийсь близький друг або коханий, або, може, батьки, да, дивляться зараз на свою дитину. Він просить, щоб ви жили далі. Так, що ще хочеш повідомити?
Складно, да? Складно. Мені складно, тому що я за вас переймаюсь. Мені складно, тому що я відчуваю, що в мене немає змоги бути поруч з вами. Мені складно, що я вас залишив, можливо, самих. На все потрібен час, він каже. Час все лікує, і вас теж він вилікує. І хоче, от він як проривається, хоче, що ти хочеш сказати? Я не розумію, що ти хочеш сказати. Якесь дивне таке послання. Ви повинні дійти до суті того питання, яке ми зараз не можемо вирішити. В нього, знаєте, от наче як незакінчена справа, що він вам щось не сказав, і тут таке враження, що він хоче вам передати цю справу і сказати, дійди до суті, дізнайся більше. Ти повинна розуміти, чому так відбулося. От дивіться, якщо, наприклад, цей хлопець, да, він загинув при якихось обставинах, про які ви ще не знаєте, то він просить, щоб ви дізналися, щоб ви знали, яким чином він пішов з цього життя, тому що він так і не розказав свою історію. Да. Надія, про якусь надію він вам каже. Да, шукайте справедливості. Він просить, щоб ви відшукали якусь справедливість, щоб ви дійшли до суті, щоб ви побачили все, як є насправді, щоб ви не зупиняли свій рух, щоб ви продовжували рухатись. Я сумую. Я сумую за тобою. Мені теж тебе не вистачає. Я себе почуваю самотнім. Знаєте, тут таке враження, наче і він вас не може відпустити, наче і він про вас думає. Якась цікава така історія вийшла. Я трошки навіть замислилася взагалі, про що вона. І, може, вона не всім зрезонує, я розумію, що цей розклад, можливо, обмежена кількість людей побачить.
Цікаво, тому що хлопець жалкує, що так сталося в його житті, що він зараз не в цьому світі і він нічого не може з цим зробити, але так треба. Так треба. Так, що він ще хоче повідомити? Ну, він тут ніби промовляє, в тебе вийде. В тебе вийде знайти для себе заспокоєння, в тебе вийде пройти цей етап. І щоб там не відбулося, щоб не сталося, просто вір в себе. То, знаєте, наче як розклад прощання такий вийшов, що він прийшов з вами остаточно попрощатися і сказати, що він теж сумує, він про вас пам'ятає, він розуміє, як вам складно, але він вас дуже просить жити далі, придивлятися до знаків. І він каже, що ти дізнаєшся правду і в тебе все вийде, в тебе вийде прожити цей складний етап в своєму житті. Да. Дивіться, от навіть остання карта, вона каже про те, що йди вперед, йди в своє життя і все хорошого, що ти про мене знаєш або пам'ятаєш, бережи в собі, і таким чином через твою пам'ять я буду продовжувати жити. Ну, ось таке вийшло послання. Цікаво. Ви можете поділитися в коментарях, кому воно зрезонує. Або якщо це дуже особиста історія, ви можете мені в telegram написати. Там під цим відео буде опис, і в описі ви знайдете мої контакти, можете написати туди. Мені дійсно цікаво, кому це зрезонує, тому що дуже рідко, коли мертва людина настільки хоче вийти в діалог і настільки хоче поговорити, і таке враження, що він хотів би продовжити це життя. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всіх вас обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.